Як депутат російської Держдуми налякав президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Мене звати Назар Мухачов, і, власне, сьогоднішній ефір я хочу розпочати із цієї надзвичайно важливої новини. Новина стосується світу російської пропаганди, точніше московської пропаганди, тому що назву Русь вони вкрали в нас, стараючись приліпитися до нашої культурної і цивілізаційної спадщини. Але, власне, мова зараз не про те. Під час святкування Дня В Д В на Московії завжди відбувається дуже багато дивних і чудесних речей з розряду купання в фонтанах чи розбивання пляшок на головах і так далі, для того, щоб продемонструвати весь героїзм московської окупаційної армії. Ну і, власне, нинішнє святкування Дня В Д В на Московії також не пройшло, так би мовити, без важливих інформаційних подій, і одна із таких інформаційних подій заставила трястись практично весь Білий дім. Правда, не зрозуміло, чи саме від страху вони трусилися, чи від чогось іншого, але давайте, власне, я наведу цитату одного московського депутата, депутата Московської Держдуми, для того, щоб оцінити, власне, його погрози в бік Дональда Трампа. Мова йде не просто про депутата, цю істоту звати Сергій Міронов. Він є головою партії «Справедлива Росія. Патріоти за правду». Я взагалі в їхній внутрішній кухні того сатаністського тераріуму не дуже розбираюсь, але все-таки голова партії, яка має свою фракцію в Держдумі. Тобто, ну, в принципі, якийсь рівень політичної ваги, ну, напевно, мав би бути. І, власне, свій допис він починає, згадуючи е, фразу, яку нібито приписують Рональду Рейгану. Нібито Рональд Рейган колись сказав, що я не здивуюсь, якщо на другий день війни на порозі Білого дому побачу парней в тельняшках і голубих беретах, як тут наводиться. Далі він пише, казав це Рейган чи ні, але екс-президент хоча б старався вивчати нашу культуру, історію і реалії, щоб розуміти, з ким має справу. А далі я мушу зацитувати московською мовою для того, щоб, ну, не виривати нічого з контексту і для того, щоб наші шановні слухачі і глядачі оцінили всю глибину думки голови фракції Московської Держдуми. Нынешний хозяин Белого дома, мається на увазі Трамп, видимо, считает все это излишним, а зря, потому что если Трамп совсем потеряет берега и совершит роковую ошибку, то его ждет много открытий, в том числе появление на пороге овального кабинета парней в тельняшках и голубых беретах, парней, чей праздник сегодня отмечает вся страна. Мова йде про День В Д В.
А, дуже цікаво було глянути цей допис, особливо коментарі до нього, і де самі жителі Московської імперії в її теперішньому вигляді задають питання, а типу де, а в якому місці оце московське В Д В здобуло хоча б одну велику там якусь перемогу в історичній битві. Ну, відповіді там не було надано, але я підозрюю, що Білий дім з цього приводу дуже-дуже серйозно захвилювався, налякався. Ну, а тепер, власне, повернемось до самих новин, які стосуються безпосередньо війни і дій президента С Ш А Дональда Трампа. Дональд Трамп заявив, що С Ш А повністю готові до ядерної війни з Росією. Про це він сказав під час спілкування з журналістами на галявині Білого дому. Трамп підтвердив, що дав наказ про розгортання американських ядерних підводних човнів після того, як в публічному просторі пролунали погрози заступника голови Радбезу Дмитрія Медведєва, які Трамп вважає прямою загрозою громадянам С Ш А. Пряма мова президента С Ш А. Ми повинні були це зробити, ми просто повинні бути обережними. Була зроблена погроза, і ми не вважаємо, що це було доречно. Тому я маю бути дуже обережним, я роблю це з міркувань безпеки нашого народу. За словами Трампа, коли лунають погрози застосування ядерної зброї, С Ш А повинні бути готові захистити своїх громадян. Він, мається на увазі Медведєв, говорив про ядерну зброю. Коли хтось говорить про ядерну зброю, ми повинні бути готовими, і ми повністю готові. І, власне, після цієї своєї заяви Дональд Трамп також підтвердив, що два атомні підводні човни Сполучених Штатів Америки вже десь нібито знаходяться біля берегів Московії. Окрім цього, Дональд Трамп підтвердив, що його ультиматум діє до восьмого серпня, і вже цієї середи, можливо, в четвер, спецпредставник С Ш А з питань Близького Сходу Стів Віткофф відвідає Москву для зустрічі з Путіна. Причому Дональд Трамп, відповідаючи на питання журналістів, так озвучив, що нібито московська сторона саме захотіла і зробила заклик до Віткоффа, щоб поспілкуватися. Водночас при цьому слід пам'ятати, що Путін і його оточення не проявляють якби жодного страху стосовно а, введення можливих санкцій і прямим ходом готують і максимально підсилюють ескалацію війни, що фактично свідчить, якщо не станеться чогось надзвичайного, що ближче півтора-два місяця стануть надзвичайно гарячими. Водночас тут слід відзначити, що партнери, торгові партнери Московії, завдяки яким в Путіна є гроші для фінансування війни в Україні, вони не настільки оптимістичні, як непросихаючий Медведєв чи хтось інший із оточення Путіна. І, до прикладу, та ж сама Індія після погроз Дональда Трампа стосовно введення сто відсотків мит за умови продовження купівлі е, московської нафти, вона призупинила купівлю з деяких на даний момент часу вже підсанкційних е, московських танкерів. Про те, як буде розвиватися ситуація, зараз говорити, ну, м'яко кажучи, важко, прогнозувати щось, щоб говорити з абсолютною впевненістю, поки, мабуть, і недоцільно. Але точно можна сказати, що ті, хто раніше, вже після початку повномасштабного вторгнення, продовжували закуповувати московську нафту і московський газ, ну, вони зараз, м'яко кажучи, здійснюють певний перегляд своїх позицій. Причому досить цікава гра розгортається в цілому там в регіоні. Дональд Трамп показово е, нібито йде на покращення відносин із Пакистаном, нібито існує зараз гіпотетична ймовірність навіть е, узгодження підписання якоїсь торгівельної угоди із Китаєм. І тут настільки сильно посилюється тиск на Індію. Чим це все завершиться, будемо уважно стежити. Ну а для тих наших слухачів та глядачів, які знаходяться в Україні, хочеться вчергове нагадати, що зараз, ближчим часом, нас очікує, чи точніше вже насправді розпочалася дуже масштабна ескалація. І вона буде поглиблюватися. І ці всі терористичні атаки на міста, на мирні українські міста, на цивільну інфраструктуру, удари ракетами по житлових будинках, які навіть в столиці України вбивають десятками людей, це терор цивільного населення, до якого Путін вдається абсолютно свідомо, щоб на його психопатичну, таку сатаністичну якусь думку мати можливості далі торгуватися із президентом Сполучених Штатів Америки з приводу його ультиматумів і з приводу підписання можливої мирної угоди. Тож українцям, які живуть в Україні, потрібно бути дуже обережними, берегти себе, бережіть своїх близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, особливо коли є загроза застосування балістики.